Наглядна ілюстрація для тих людей, які кажуть, я можу заробити або спастись своїми силами. Ось дивись, наглядна ілюстрація багатого юнака.
Мгм.
Приходить багатий юнак. Що мені, ключове слово написано робити. Бо він дитя закона. Він знає, що для того, щоб щось отримати, треба робити. Він каже, що мені робити? І мені подобається Христос, щось подібне, ну я думаю, що ви в спорті не були, але могли десь це бачити. Особливо яскраво це коли в легкій атлетиці або стрибки через жердину, або жердиною, або просто стрибають через жердину. Що, що там відбувається?
Разбежка сначала.
Ні, саме головне з цією пал- паличкою. Ну, поставили на метр.
Щоб,
Висота.
Це
щоб і перегляд.
двадцять чоловік пере- перестрибнули, да? І мені так здається, що Христос е, з багатим юнаком каже, що мені робити? Ну, каже, давай, давай попробуємо. Ну, ти ж сказав робити. Ну, давай спробуємо зробити. Що в законі? Виконай, <laughs> юнак каже. Та це ж планочка. Ну, <laughs> яка? Я, каже, ще в дитинстві пригав. Те, що ти мені кажеш, я вже в дитинстві це все перестрибнув. Христос каже, добре. Раз ти цю перестрибнув метрову. Ти знаєш що, піди багатство своє роздай бідним. А потім приходь і ми з тобою поспілкуємося. І Христос планочку з метра куди підняв?
На два двадцять.
І юнак став, подивився, і написано, а як? Чи, як ти пригнеш? Ну як ти пригнеш? І я, знаєте, для себе зрозумів, коли нам, ми пижимось і думаємо, ну я вже щось, ну, можу, я вже якусь можу висоту стрибнути, Христос тихенько на ухо тобі щось скаже, подібно багатому юнаку. До речі, він же не всім, не всім казав роздати майно. Були жінки доволі багаті, Нікодім не бідний був. Він не казав це всім. Ні, він сказав тому, хто казав, що мені робити. Ну ти хочеш зробити? Ти хочеш заробити? Вперед. Планочка. Так і нам здається, що ми вже стрибаємо, да? Але не треба спокушувати Бога, бо він може планочку підняти таку, де ми сядемо в калюжу. І ми скажемо, Господі, я тільки думав, що я кудись стрибну. Ну, виявляється, що я нікуди ще не дострибнув. Так от, повертаючись до нашого тексту, Слово Боже говорить про рабство гріха. Що ототожнюючись смертю Христовою, ми не тільки вмираємо для гріха, саме головне, ми з рабства цього звільняємося. І ви можете чути тисячі свідоцтв людей, які були зв'язані.
Я переконаний, що і у вас до увірування свої скелети в шкафу були. Не будемо про це. В мене були ті речі, які я пам'ятаю, я був невіруючий, вони судили мою совість. Я до сих пір дивуюся. Думаю, як так? Я Христа не знав, але я дещо робив, мені було соромно. Ну реально соромно, більш того. Я з понеділка хотів починати нове життя. Я не хотів жити отак, як я жив. Воно мені не подобалось. Я переконаний, що багато людей, вони знають свою проблему, вони знають, де їх сатана зв'язав, до чого він їх прив'язав. Стовбиці різні, вони не однакові, але ти зв'язаний. Христос, написано, смертю своєю звільняє нас від рабства гріха. Тут іще на пам'ять приходить одна ілюстрація. Ви знаєте, що коли рабство відмінили в Сполучених Штатах, дуже багато рабів залишалися рабами, тому що вони не могли повірити.
Та і, і жити по-другому не могли.
Вони не знали, як жити далі.
Да, і не знали, як жити, і вони не могли повірити. Їм приходили і казали, слухай, вже все, свобода, двері відкриті.
А куди йти і що робити?
Вони кажуть, ви що? Такого бути не може. Вони не вірили. Скільки людей, коли говориш, пройди з Христом через смерть Його, отримаєш свободу. Вони кажуть, ні, ну це серйозно, ну це, це що, так, так просто, це я просто повірив і все. Та ні, будь того не може. Чуєш, я переходив до тих, до тих, до тих, пам'ятаєте, як та жінка від кровотечі вже всіх обійшла, де вона тільки не була, а тут торкнулась Христа і кровотеча зупинилась.
Угу. Таке торкнутися.
Те саме нещодавно читав про цього батька, який казав, віру, Господи, поможи моєму невірству. Там, до речі, якщо уважно прочитати, там цікава історія. Там Христос сходить з гори з учнями, а тут суперечка. А я став здогадуватися, в чому суперечка. Тому що батько, коли Христос прийшов, каже, мій син хворий, я привів до учнів, а вони не змогли нічого зробити. І мені це малюється так. Батько вже все використав, де не був, чує, що там є якісь люди, багато ісціляють. Він приводить, а нічого не діє. Що батько буде казати? Я не зрозумів.
Шарлатани.
Я не зрозумів. Я сина свого привів, це остання надія. Я уявляю, що там батько цей казав. І Христос його питає, а ти віриш? Він буде вірити. Учні загасили останню надію цього, цього батька. Вони загасили. Я думаю, що батько, напевно, кричав на все. Це була остання надія. А Христос приходить, ти ще віриш можеш? Як він може вірити? Як?
Поможи моєму невір'ю.
Він, звісно, хоче, але він реально Христу каже, я не вірю. Не то, що поможи моєму не вірю, ми так м'яко читаємо. Но він Христу каже, я не вірю, бо я привів до твоїх учнів, твої ж учні. Ось о, я чув, що вони ісціляли там, ісціляли там, ісціляли тут. Я прийшов до них, вони не можуть. Цікаво, А учні ж зціляли до цього.
Ну так, і зганяли.
А потім вони до Христа приходять і кажуть, чого, чого ми не змогли вигнати? Да? Для них самих все виходило, все получалося. А тут вони приходять до Христа і кажуть, а точно, а чого, а чого ж нічого не вийшло?
А цей рот.
<laughs> Брати і сестри. О.
Да.
Все про нас, коротше.
Да.
<clears throat> Так от, мова про що? <clears throat> Коли людина не може зрозуміти, не може осмислити, не може це повірити, ну справді, ми ще раз і ще раз стверджуємо істину, яку говорить апостол Павло. Та людина, яка охрестилась Христа Ісуса, вона умирає для гріха, і вона звільняється від рабства гріха. Можливо, я умовно розділив ці дві дії, тому що вмерти для гріха можна тільки через звільнення від його рабства. Ну, другого, другого немає. Смерть звільняє всіх і вся. Останню ілюстрацію я згадую а, вірш Вінса на смерть Храпова.
М. Не помню.
Я просто суть передам. Там Вінс описав, що Храпов вмирає в тюрмі. Він же в'язень, він в статусі раба. А заходить охоронець і каже: Храпов, с вещами на этап. А він скаже: його етап тепер на небо.
М.
Все. Етапи земні закінчились, да? Він помер, кого ти звеш на етап? Розумієте? Та сама ілюстрація. Якщо ти вмер, уже цей охоронець ніякої влади не має. Скільки не кричи, на етап, Храпов встань, пішов. Я тобі сказав, колись Храпов це все робив. Хоча й вимушено. Коли він був живий, охоронець відкривав двері, руки за спину і пішов. А коли ти вмер, там, здається, починає з вещами Храпов на етап. Ну, він там описав. Етап тепер його на небо. Ну, ви розумієте, що він вкладав в цей зміст? Все, охоронець, все, до побачення. Ти не маєш ніякої влади. Він уже не підвладний, тому що в нього етап на небо. Ти нічого не можеш з ним зробити. Отак апостол Павло каже про оцю важливу істину. Дивіться, восьмий вірш. Якщо ми померли з Христом, і оте, що ми говорили, Федір казав, як, то віримо, слово ми яке знаходимо? Віри. Віримо, що жити будемо з ним. Ми минулого разу багато говорили про віру, тому що п'ятий розділ він весь говорив про віру.
Повіри, да.
Ми говорили, що віра – це величезна сила.
І він знов каже, віримо, що жити будемо з ним, знаючи, знаючи слово, впевнені, переконані, що Христос, воскреснувши з мертвих, вже не помирає, смерть вже не має над ним влади. Бо що помер, то помер один раз для гріха, що живе, то живе для Бога. Всі оці десять віршів апостол Павло обігрує цю істину з різних сторін. Ототожнились, умерли для гріха, воскресли. Ототожнились, не живем для гріха, живем для Бога. Все. Людина має, в людині має відбутися оцей процес. Перше, ототожнення вірою, і одразу вірою ти, занурюючись в Ісуса Христа, ти мертвий для гріха, ти звільнився від рабства гріха і воскрес.